Ми пишемо 2023 рік і зводимо до однозначного. І виходить цифра 7. 7 – це у нас енергія воїна-переможця.
За нумерологічним прогнозом, 2023 рік – це рік знань, трансформацій та кардинальних змін не тільки для українців, а й для країни в цілому, адже несе енергію воїна-переможця. Крім того, енергія воїна – це ще й поєднання світлого і темного всередині кожної людини.
Бо ми всі є воїнами на сьогодні, але у кожного свій фронт і кожен працює на своїй території, але найскладніша боротьба – це йде у нас з самим собою. І енергія воїна – це йде, коли ми в собі, у нас є світлі сторони і є темні сторони. І коли ми самі навчимося в собі поєднувати оці світлі і темні сторони і збалансовувати, тоді ми зцілюємо свій простір, зцілюємо <laughs> свій колектив, роботу, йдемо з цим всім далі. Тому вибираємо світло, йдемо лише по світлим енергіям.
І хто зможе побороти темного воїна і вибрати світло всередині себе, каже нумерологиня, той і буде попереду. Також цей рік може мати схожість із подіями, які відбувались у 2005 та 2014 роках.
І в цьому році іноді все може піти тако не по плану, але треба собі чітко знати, що все буде тільки во благо для нас. Бо може навіть якісь нас чекають кардинальні політичні зміни, і яких ми, може, навіть не очікували. Але це енергія воїна, переможця, і всі вже, кого вже не слухаєш, кажуть, що це енергія, що 2023 рік для нас переможний. І ми віримо в це світло. Головне вірити в свою силу духу, в силу духу роду, нації, вірити в наших воїнів і не здаватися, бо сімірка – це все про віру в наших воїнів і в нашу перемогу.
А ще, розглядаючи матрицю долі, зазначає Вікторія, 2023 рік, крім вібрації числа 7, має ще й 18, що вказує на енергію місяця, і це вже є саме жіноча енергія.
Це назавжди про емоцію, про феєричні емоції, про якусь красу, про інтуїцію. І енергії року кажуть, щоб жінки в цьому році звернули увагу на себе, бо нам треба розвивати свою внутрішню опору, нести світло, надихати своїх чоловіків і бути для них підтримкою, і головне вірити в них. І тому поєднуємо енергію воїна, а жінкам звернути увагу на себе, наповнювати себе, бо через внутрішнє наповнення ми надихаємо і наповнюємо своїх рідних, близьких, воїнів. Віримо в наших воїнів, в нашу націю і в нашу перемогу.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».